Вітаємо вас, наші шановні підписники та глядачі. Миру вам та добра. І здоров'я, здоров'я вам, вашим рідним та ще й вашим рослинам. А здоров'я рослин дуже багато в чому залежить від такого агроприйому, коли саме ви поливаєте рослини. Це дуже важливо, отже, розберемо зараз цю тему. Діва першого липня, гарний час для поливу. Поливи будуть ефективні, але тільки до дев'ятнадцятої години вечора, тому що далі почнуть працювати енергії знаку стихії повітря, Терези. Тому після дев'ятнадцятої, першого, другого, третього та четвертого до дев'ятнадцятої години, будь ласка, не поливайте свої рослини. Інакше будуть потихеньку гнити корінчики, і рослина буде жовтіти і потім гине. Це такий період довгий, і коли рослина хвора, до неї і хвороби причіпляються, і шкідники дуже швидко знаходять такі рослини. Тому, будь ласка, чому ми не поливаємо? А ми хочемо, щоб наші рослини були здорові і радували нас здоровим виглядом. А щоб вони радували здоровим виглядом, ми можемо вже починати поливати четвертого після дев'ятнадцятої години вечора до кінця доби, п'ятого та шостого до двадцятої години вечора. Знак стихії води. І цим все сказано. Поливаємо, вони будуть всі ці поливи ефективними. Знак стихії вогню стрілець сьомого, до речі, ввечері починаються ці енергії шостого, сьомого, восьмого та дев'ятого завершуються після сімнадцятої години. Ось таким чином у нас. Ми не, в цей час не поливаємо, ми мульчуємо рослини, пропускаємо цей полив, тому що вони без користі. Якщо ж є необхідність, можете поливати, але не під саму рослину, а навкруги рослини, тому що дуже цікаві процеси проходять в цей час в стихії вогню в кожній рослині формується. Давайте про це будемо в інший раз говорити. Дуже цікава тема, я якось про це розкажу. Це аюрведа рослин, і вона зараз нам ця наука тільки відкривається. Поїхали далі. вісімнадцятого після сімнадцятої години наступає ефективний період для поливів. Продовжується він дев'ятнадцятого та двадцятого до восьмої години тридцяти ранку, не пізніше. Тому що далі будуть працювати вже енергії близнюків. І продовжувати будуть двадцять першого, двадцять другого до двадцятої тридцяти. Не можна поливати. Гарний період для поливу починається двадцять другого ввечері після двадцятої години тридцять хвилин, продовжується двадцять третього, двадцять четвертого до тринадцятої години дня. А наступний знак у нас знак стихії вогню, тому тут поливи без користі після тринадцятої години двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого. А ось двадцять сьоме та двадцять восьме гарні дні в Діві для того, щоб поливати всі рослини.
двадцять дев'ятого місяць перейде в знак Терези, знову в знак стихії повітря. Тому двадцять дев'ятого, тридцятого, тридцять першого до двадцять першої години не можна поливати. Заборонено. Але якщо будете поливати, ви зробіть такий експеримент. Одну-дві рослини і побачите, яка буде різниця і що із цих рослин залишиться до кінця сезону, а навіть і раніше. Але вже тридцять першого ввечері, після двадцять першої години, Скорпіон, починаються енергії цього знаку, тому можете спокійно вже ввечері пізно, після двадцять першої години, полити ваші рослини. Ну що ж, на вашому екрані агрогороскоп поливу рослин на липень двадцять п'ятого року. Бажаємо вам ще раз здоров'я і здоров'я вашим рідним та близьким, і здоров'я вашим рослинам. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.